Доброго дня! До вашої уваги коротенький огляд на доволі таки бюджетний ніж. Його може дозволити собі кожен, хто так чи інакше захоплюється ножами. Сталь на клиночку N шістсот дев'яносто, термообробка від Сергія Колєсника, твердість шістдесят одиничок. Довжина клинка сто міліметрів, ширина двадцять п'ять, по плавничку двадцять шість буде, товщина по обуху чотири міліметри з вираженим клином по обуху. Це дозволяє зробити і конструкцію надійною, так от вкріплені до руків'я, і з ним можна працювати в плані силового ножа. Тобто, ну, взагалі тут перша частина доволі, доволі потужна. І носик, який зведений тоненько, гостренько, тобто він класно буде різати, там дещо треба підрізати по м'ясу там тощо. На руків'ї сувель ясена. З наших порід дерева це мені найбільше подобається. Він дуже класно тримає вологу, непогана твердість в дерева і, ну, поверхня така дуже приємна, тактильна, така як soft-touch, така дещо, дещо м'якенька, ну, от відчувається так, от, ну, приємно на дотик. Не розбухає з часом, не всідається, тобто дуже стабільне дерево, на руків'ї абсолютно класно себе показує. І з часом не буде так швидко втрачати зовнішній вигляд, як багато навіть екзотичних порід дерева. Чорна частинка — це G десять. Такий от ніж. Дякую за увагу.